Уряд у дві тисячі дванадцятому займеться будівництвом метро, але тільки в тих містах, які вже хоча б по одній станції мають. За відповідною концепцією на дві тисячі одинадцятий — двадцятий роки, схваленою Кабміном двадцять восьмого грудня, підземний громадський транспорт будуватимуть в Києві, Харкові, Дніпропетровську та Донецьку. На такі плани урядовці збираються витратити майже шістдесят три мільярди гривень. Проекти відповідних держпрограм розробити і подати на розгляд кабмінівців до першого квітня дві тисячі дванадцятого має Мінтранс разом з обласними та міськими главами. З переліку більш-менш пристойним метром сьогодні може похвалитися лише Київ та Харків. У Дніпропетровську зараз існує лише шість станцій. Ще дві за останнє десятиліття міська влада так і не добудувала. Постійно чогось не вистачало – то грошей, то ідей, то ініціативи і рішучості. Та найскладніше буде з донецьким метрополітеном. Його будувати почали ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Жодної станції досі нема, адже під землею суцільні виробки. Напряму рити тунель для метро неможливо, то там, то тут уже вириті шахтарями тунелі. Тож вестимуть шляхопровід по горі. Та городяни побоюються, навіть тоді донецьке метро буде чи не найбільш небезпечним у світі.